тисяча сто сімдесят шість, тисяча сімсот шістдесят чотири, дві тисячі триста п'ятдесят дві гривні – таку разову допомогу від держави можуть отримати певні категорії людей. Учасники АТО на сході країни, які отримали поранення та потребують тривалого вартісного лікування, і внутрішньо переміщені люди також на лікування. Заяви на отримання цього виду допомоги приймає Управління праці та соціального захисту населення. Соцпрацівники відповідальні за цей обсяг роботи.
Постанова Кабінету міністрів України вийшла ще у жовтні та фактично запрацювала з кінця грудня. Мінсоцполітики визначився із механізмом надання цієї одноразової допомоги, хто може її отримати та саме її розміри. На місцях складаються відповідні реєстри та через облдержадміністрації надходитимуть до Києва. Вже втретє розглядає такі звернення міська комісія, утворена рішенням виконкому. Розглядали вісім заяв, п'ять від учасників антитерористичної операції.
Учасники АТО, їм допомога надавалася по місту Лозова через соціальних партнерів. В даному залі міський голова вручав і конкретно Володимиру Володимировичу таку допомогу, но враховуючи, ну, це була допомога місцева, сьогодні є постанова на рівні держави, це разова допомога, максимальний її розмір тисяча сто сімдесят шість.
тисяча сто сімдесят шість.
І ще один лозівчанин отримав статус учасника бойових дій. Наразі чоловік, отримавши тяжке поранення, перебуває у військовому госпіталі у Харкові та потребує тривалого лікування.
Ну, якщо інвалідність буде встановлена, інвалідність пов'язана з пораненням, з виконанням службового обов'язку, там буде встановлюватися як інвалід війни і сто відсотків пільга. На сьогоднішній день він має можливість скористатися сімдесят п'ять відсотків пільги на житлово-комунальні послуги.
Три звернення за матеріальною допомогою були від людей, зареєстрованих у Донецькій області та які фактично проживають у Лозовій. Гроші потрібні на лікування хронічних хвороб, в тому числі і для дворічної дівчинки.
Ми приймаємо заяви, приймаємо необхідний документ, пакет документів. Туди входять і медичні висновки, як по-, якщо потребує особа або сім'я потребує невідкладного, м, дорогостоящого лік-, лікування. Якщо в сім'ї є діти-інваліди або інваліди з дитинства, якщо це багатодітна сім'я, також потребує невідкладної допомоги. Всі ці документи ми пакуємо і виносимо на розгляд комісії. Ці кошти обліковуються, е, при Мінсоцполітики, є кошти благодійні, які надходять і від мешканців України, і від е, благодійних організацій іноземних.
Кошти зараховуватимуться безпосередньо на особові рахунки заявників, пояснила начальник управління праці та соцзахисту населення Ольга Федченко.
Міністерство обліковує кошти, яких надійшли, і збирає реєстр з усієї України. І виходячи з тієї реальної можливості, скільки є коштів, далі вони розподіляють по областям, і область тоді вже висилає нашим заявникам.